Їхав козак за Дунай, сказав дівчині: "Прощай, ти, конику вороненький, скачи та гуляй". Постій, постій, мій козаче, твоя дівчина плаче, на кого ж ти покидаєш, тільки подумай.
Ніжина велично підноситься Миколаївський собор, свідок важливих історичних подій. Його золоті бані сяють над містом, нагадуючи про славетне минуле. Саме тут, у стінах цього храму, відбулася знаменита Чорна Рада 1663 року, подія, що мала вирішальне значення для історії України. Цей собор особливий не лише своєю архітектурною красою, але й тим, що став місцем, де козацька еліта визначала майбутнє держави. Його стіни пам'ятають голоси гетьманів та козацької старшини, роблячи Миколаївський собор не просто храмом, а символом епохи та важливим історичним пам'ятником.
Якщо Бог і говорить, то тільки крізь таке світло, через архітектуру, яка відрізняється від інших особливістю.
Лучше було б, лучше було б, та й не знать, чим тепер, чим тепер забувать.
Ми будуємо, як у Польщі. Ми будуємо, як у серці. Тут інше бароко, тут дихання степу, не лише Риму.
Нам потрібен храм, де воїн знімає шаблю і кладе душу.
Як не згину, то вернуся.
Ви не боялися білого? Ви не хотіли прикрасити?
Білий – це не порожнина, це тиша, що стримуватиме золото.
Чим тепер, чим тепер забувать? Їхав козак за Дунай.
Цей собор навчив мене співати так, ніби камінь слухає. Коли ти чуєш луну у склепіннях, це не твоє ехо, це згода.
Бароко тут не для пишноти. Воно, щоб серце витримало вір. Біле, щоб золото не згоріло.
Лучше було б не